Ну що, ви готові? Друзі, українці, радий вітати вас на каналі Політика, Музика, Книги. Сьогодні ми поговоримо про таке. Декілька днів вже, як відомо, про використання московитами експериментальної ракети двома ударами по Дніпру. Р Ф могла зробити два зразки балістичної ракети «Кедр». Удар нею це було попередженням, що росіяни вже зовсім з глузду з'їхали, сказав очільник ГУРМО Буданов. Він додав, що цей так званий «Орешник» – це наукова назва, а насправді система називається «Кедр», що є носієм ядерної зброї.
Суббоєприпасами. Зараз експертиза встановлює, які саме, яка саме начітка там була. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але, повірте, їх
Почитав коментарі під відео, якась безглузда людина вважає, що розбирається в справі розвідки, військовій справі краще за очільника ГУРМО чи командира на полі. Ми вже увійшли в Крим, чи може нам радіти, що їх зробили всього два зразки? Не вірю вже нікому, одні звіздоболи. Що там по каві у Ялті? Де цей клоун? Крім того, що ми занадто любимо свободу, ми, свободу ми ще занадто гострі на язик, а іноді бездумні, а іноді, на жаль, чорнороті. Дуже часто ми дивимось на поточні події через призму заголовків, не вникаючи у суть. Коли критикувати ж, а верніше поливають брудом, принижуючи роль людини. Вперед. А от як запахло смаженим, наприклад, вигаданим принаймні поки що звільненням очільників там Міністерства оборони, там Сирського, Буданова, то ой-ой-ой, нащо трогати таких ефективних людей, таких важливих людей? А тепер ще гірше буде, поставить невідомо кого. Люденьки, ви навіть не бачите, як вами маніпулюють.
Розносить у повітря, у наші вуха інформацію про звільнення, повну некомпетентність влади, вибори, до яких всі готуються, всі тотально, всі крім святої опозиційної. Люди, не ведіться. Ціль цієї секти, як і у московитів, на кого вони, по суті, працюють в своїй повістці, розділити українців, сіяти зневіру, хаос, страх, нездатність чинити спротив.
Я зараз викладу ще відео, оскільки ці міни постачають в армію, потім їх недобросовісні якісь керівники військові беруть на озброєння, відмічають галочку, що типа дали міни військам, а потім, а насправді нічого не дали. Ввели в оману і своїх бійців, в першу чергу, народ України, платників податків. А наверху у всіх все добре, ніяких проблем, нікого нічого не цікавить. Гарно відосики можна і розповідати на шостому році правління, що не вистачає президенту компетенції керувати війною. Так а скільки йому ще років треба? Йому з такими темпами треба ще одна Україна, щоб він навчився керувати, чи як? Вона, бо ця вже може закінчитись. Він що, не усвідомлює це? Якщо людина щось не розуміє, вона питає поради, якщо вона зацікавлена в результаті. Вона створює органи управління, які призначаються більш розумні, ніж вона сама люди. І ці органи управління починають вирішувати питання. А ми вже шостий рік чуємо, що людина керує, якої не вистачає мізку просто розуміти, взагалі розібратися в ситуації. Ну так якщо не вистачає інтелекту, ну то треба організаційні рішення. Збирай тоді тих, у кого є інтелект. Ну а що, що порадити тут? Чому ми маємо бути, вся велика країна, заручниками недалекості, безвідповідальності і дурості однієї людини, яку обрали на тимчасово на посаду?
У людини, в принципі, не існує гальм. Щось відригнув. Дивіться самі, вірите отаким от особистостям, особям чи ні. Хтось каже, ти там за президента топиш. Я не топлю за президента. Це просто наш президент. Нащо за нього топити? Топлю я, не топлю. Щось змінюється? Ви думаєте, якщо ви будете його ображати, щось зміниться? Конструктив щось зміняє. Суспільна думка щось міняє. Дивіться, там суспільство чимось обурено то-то, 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 тиск, інформаційне поле, це все прокочується, прокачується, а потім опа, виходить закон якийсь. Вплинуло. Так поливати брудом президента воюючої країни може тільки ворог. Це огидно. Навіть якщо вам подобається, що воно лє у ваше вуха, це не робить вам честі. Це повне приниження інституту президентства. Повне. Бо це не просто посада. По суті, там, де ми нічого не можемо зробити, це робить президент. Щоб зрозуміти це, не треба бути сімі п'яді, як то кажуть, во лбу в лобі, чи занадто кмітливим. Ось подивіться на відношення наших закордонних друзів та партнерів до, вибачте, президента. Подивіться.
Спілкування зі спікеркою Зеленський звернувся до конгресменів. Вони українського президента зустріли оплесками і вигуками «Слава Україні!». А промову майже двадцять разів переривали оваціями. Попри всі негаразди, Україна не впала, Україна живе і процвітає. Розповів про мужність українських захисників і захисниць на прикладі Бахмута.
Президент України Володимир Зеленський заявив, генерали мають бути в окопах, мають бути на передовій. Другий пункт плану стійкості України, представлений дев'ятнадцятого листопада, передбачає новий підхід до управління в Зе Се У. На третій міжнародній конференції з продовольчої безпеки Grain from Ukraine президент сказав, що головнокомандуючий Зе Се У Олександр Сирський має зменшити бюрократію у війську. І це дуже важливо, офіцер повинен бачити солдат. Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал. До речі, про це нещодавно дивився в інтерв'ю Андрія Білецького. Наголошував саме на цьому, що кожен військовий, особливо ті хлопці, які безпосередньо жертвують е, своїм здоров'ям і життям кожен день, кожен час на передовій, в окопах, для них особистий приклад сержантського складу, молодшого офіцерського складу – це найбільш мотивуючий фактор. При всій повазі, сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї в окопі. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна, заявив президент. Зеленський підкреслив, що найваж... найважчим є моральний стан військових. Якщо бійці хочуть перейти до системи корпус-бригада, то це їхнє рішення. Президент зазначив, що якщо ця система зменшить відстань між генералом і солдатом та зменшить бюрократію, то військові можуть її продовжувати. До нового геноциду українців Росія готувалась задовго до повномасштабного вторгнення. Росія готувалася до геноциду українського народу перед повномасштабним вторгненням, створюючи розстрільні списки, мобільні крематорії та плануючи масові поховання. Про це заявив начальник ГУР МО України генерал-лейтенант Кирило Буданов під час виступу на форумі «Геноцидальні практики Р Ф в Україні. Від Голодомору до російсько-української війни». В липні двадцять першого року в своїй статті російський диктатор знову заперечив право української нації на існування.
Цитата. «Пропаганда Росії, вищі органи державної влади, високопосадовців і вся державна машина, отримавши таке благословіння від свого керівника, неодноразово закликали до знищення українців», нагадав начальник ГУРМОУ. Геноцид українців є не лише державною політикою Р Ф, а й обов'язковим суспільним переконанням, спущеним згори. Коли іноді я переглядаю відео розмов українців, українських блогерів з росіянами, все це стає занадто явним, наскільки ці істоти а, з Залісся, з боліт ненавидять нас, наскільки вони мріють про нашу а, знищену ідентичність, про, а, навіть про наше повне тотальне знищення. Бо кажуть, що це не доробили попередні роки, політика Сталіна і їх отців, які займались розстрілами, ен ка ве дешники і ті вертухаї, які охороняли всіх, а, не тільки політичних ув'язнених, але й переселені народ України. Перед вторгненням в Україну російським окупантам проводили інструктажі щодо колективних могил. До розстрільних списків, цитата, мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники Православної церкви України та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування. Ми бачили жахливі масові злочини проти українських громадян, факти, які стали відомі на весь світ. Звірства підрозділів а, Збройних сил Ерефії у Бородянці, Бучі, Гостомелі, Ізюмі, Маріуполі та багатьох інших населених пунктах України і містах. Вони показали, що ці однакові та синхронні дії опирались на чіткі доктринальні положення російської геноцидальної політики влади та військового керівництва. Нічого, крім чистого, навмисного, довбаного зла. Це не люди, які злісно катували, гвалтували жінок, молодих дівчат, вбивали батьків на очах дітей. Якщо ще живі винні в цих злочинах, я щиро сподіваюсь, молюся, щоб кошмари про їхні дії переслідували їх до самої могили і вдень, і вночі. Є гріхи, які розумна людина не може простити. Бачите, дорогі українці, що як колись в тридцяті, сорокові роки, коли московиті, Московія, їх царі знищували український народ, українську інтелігенцію, це все мало повторитися. Але не сталося, як гадалося, бо Бог на нашій стороні, бо ми занадто любимо свободу, волю, щоб підкоритися цієї наволочі.
Тож будьмо сильними, незламними. І далі будемо протистояти цій навалі ординській, поки не переможемо, поки не настане довгожданий мир. Ангела Меркель, бивший канцлер Германії, перешкоджала Україні вступити до НАТО. Агентство «Шпігель» запитало Ангелу Меркель, чи не відчуває вона себе цапом відбувайлом за війну в Україні та її позицію на саміті НАТО у дві тисячі восьмому році. Вона відповіла, це не просто відчуття, це правда. Володимир Зеленський, наприклад, закликав мене та колишнього президента Франції Саркозі приїхати до Бучі після різанини, натякаючи, що наша позиція в Бухаресті відповідальна за ці смерті. Вона також зазначила, що захоплюється Зеленським за його мужність і рішучість під час війни. Однак вона не погоджується з ним щодо Бухареста. На саміті шістнадцять років тому вона виступала проти розширення НАТО на схід, включаючи вступ України. Я попереджала знову і знову, в тому числі в Бухаресті в дві тисячі восьмому році. Путін вважав розпад Радянського Союзу найбільш геополітичною катастрофою двадцятого століття. Він бачить в цьому екзистенціональну загрозу для Росії та намагається тримати інші колишні радянські республіки, республіки під контролем, розпалюючи конфлікти. Я була права в своєму застереженні, бо Путін вторгся в Грузію у дві тисячі восьмому році. На запитання, чому тоді канцлерка Ф Р Н не зробила жодних висновків, вона відповіла, що зробила. Необхідно було спробувати вирішити конфлікти з Росією мирним шляхом. Водночас ми посилили принцип стримування на саміті НАТО в дві тисячі чотирнадцятому році. В Уельсі була поставлена мета, щоб усі країни витрачали на оборону два відсотки свого В В П. Я визнаю, що енергійність, з якою це просувалось, була обмежена, сказала Меркель. Дякуємо, фрау. Дякуємо, фрау. Слава Богу, це сталося. Зрадників України позбавлять державних нагород. Верховна Рада України ухвалила законопроект, який передбачає позбавлення державних нагород таких, тих, хто зрадив Україну. За проголосувало двісті вісімдесят три народних депутати, а в середу а, закон був підписаний президентом. Така мерзота, як Євген Баліцький, Ілля Кива, Сальдо Володимир, Олег Царьов, А також тим, хто вручено підозру, хто позбавляється державних нагород, це Микола Азаров, Олександр Єфремов, Ренат Кузьмин, Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, Дмитро Табачник, Нестор Шуфрич. На жаль, поки в цьому списку нема Бойка і інших. Будемо чекати справедливості. Депутати деяких фракцій України кажуть, що ми дотиснули, ми змогли, ми протиснули цей закон, це рішення позбавлення нагород зрадників України. Але вони забувають, що чомусь за п'ять років своїх каденцій попередньої вони не схвалили цей закон. Медведчук, Шуфрич, Бойко тоді не називали їх зрадниками. Такі депутати, як Ірина Геращенко, навіть обіймались зрадником Мертвечуком. До першого списку увійшло тридцять чотири особи – зрадники України та посіпаки Кремля, серед яких колишні урядовці, депутати, керівники ес бе у та Генпрокуратури, артисти, російські політичні діячі, релігійні та культурні діячі. Усіх їх позбавлено державних нагород України. Десять з них отримали максимальний набір санкцій, включаючи блокування активів, анулювання ліцензій та припинення торгівельних операцій. Серед них Олександр Єфремов, Ренат Кузьмін, Віктор Медведчук, Дмитро Табачник, Микола Азаров, Віктор Пшонка, Андрій Деркач, патріарх Кирило, Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін, Ані Лорак і Таїсія Повалій та багато інших.
Мне так больно, больно, я должна уйти.
Радий тебе бачити, друже. Mm. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, черемоша і прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
У рашистів підгорає. Тільки ледачий не обговорює тему топ-гри по продажам у стімі Сталкер два. У носіїв пушкінського язика бомбить.
Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я не понимаю. Я вот так искал, какую выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать. Я ничего не понимаю. Это мне сказали, я пойму все.
Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе.
У тому ж і різниця.
Якщо українці не розуміють якусь мову, чиюсь мову, в них прокидається цікавість, інтерес її вивчити. Якщо росіянин, а що це таке? Я не розумію.
Как это сложно, господи. А, турбота, турбо, турбота, турбота, прокрасота, догляд. Турбота, турбота, прокрасота, догляд. А!
А ось ще один русіч грає та перекладає одразу. <laughs> Ай, молодець.
Вдалого это, наверное, уда- удалого. Да, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно? Правильно, батя? Да? Надо, короче, как переводить? В голове у себя прикидываешь, на что слово похоже, на что-нибудь там древнерусское. И это, ищешь ассоциати... ассоциации какие-нибудь.
У мене таке враження, що це дуже схоже на Задорнова, який став легше повітря. Він колись доводив, що звідки пішли русські. Саме така теорія, на що схоже слово. Він вирішив, що русські пішли від етрусків, стародавній народ Італії. Я розумію, що він був, звісно, скоморох, але, але це приблизно така ж сама теорія, як от усіх русичей.
Да все от наших произошли. Вот римляне. Римляне. Кто жил на Пиренейском сапожке до римлян? Прочитайте в энциклопедии. Там написано «загадочный народ». Загадочный. А назывались как? Вслушайтесь, этруски. А? Это русские. Вот вам и вся загадка.
Краще грайте в свою гру, лапті, як там, смута називається. Там лапті, кокошники, язик Пушкіна і Толстоєвського.
Я тебя убью, пес московский!
Неужели, умирая за веру христианскую, мы пожалеем достояния земного? Нет. Для содержания войска отдадим все золото и серебро. А если мало и этого, продадим все имущество, заложим жен и детей наших.
Заложим жен и детей наших.
Чё? Ай, так, а как мне взять теперь пушку мою? Да почему? О, это игра для умных, чуваки. Минут пять прошло, как я играю, а я уже сдох, если что. А я уже сдох, если что. Просто, ну, чтобы вы знали.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Радий вас бачити на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, допомагайте просуванню українського контенту в YouTube. Нехай вам щастить. Разом до перемоги. Слава Україні!